Пенсійним фондом України запроваджено можливість купити страховий стаж собі або на користь третьої особи без укладання паперового договору та без відвідування державних установ. Хто може це зробити? Добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування можуть брати як працюючі, так і непрацюючі особи. Добровільні внески можна сплатити за себе та на користь третіх осіб, якщо в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування є інформація про особу, на користь якої планується сплачувати добровільні внески, та така особа не є пенсіонером. Як скористатись такою можливістю? Укласти договір з Пенсійним фондом України. Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом підписання типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для укладання типового договору можна авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за допомогою системи GovID. Договір підписується шляхом накладання на нього електронного цифрового підпису. Важливо, щоб непрацюючій особі було зараховано повний місяць страхового стажу, сума сплачених за цей місяць страхових внесків має бути не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень. Отже, відповідно, мінімальний страховий внесок повинен бути 1780 гривень. Сума сплачених страхових внесків зараховується за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок Пенсійного фонду України. Як дізнатися, що внески зараховані та стаж куплено? Сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок фонду. Повідомлення про сплату надійде на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в особистий кабінет застрахованої особи або на користь якої були сплачені внески. Електронних договорів про добровільну сплату страхових внесків, укладених у 2024 році, буде продовжено громадянам автоматично, які планують у 2025 році продовжувати сплачувати страхові внески на користь себе або на користь третьої особи.